Псалом 16. міг там Давіда, бережи мене, Боже, бо я на тебе похладаю надію, я сказав Господі, ти мій Господь, і без тебе моє добро неможливе. До святих, що на землі, до благородних, до таких уся моя пригильність. намножиться страждання, тих, котрі йдуть у світ інших богів. Я не приноситиму моїх ідолам, кровне жертв і навіть. Не називатиму їхні імена своїм устам. Господь, частка моєї спадщини і моєї долі, ти охороняєш мій життя вийшла. вища. Мій наділ випав мені в найкращих місцях, і спадок подобається мені. Благословлятиму Господа, що став моїм порадником, навіть уночі навчає мене, моє серце. Я завжди маю Господа. Перед собою, коли він, праворуч мене, я не захитаюсь. Тому радіє моє серце і веселиться мій дух, навіть тіло моє безпечно спочиває, бо ти не залишиш мої душі в Олі і не даси своєму святому побачити тління, ти даси мені пізнати дорого життя, у присутності твої, повна та радості у Твоєї. Правиці розкошування повіки. Амінь.